Подивися на кучерявий, порівняй два кучерявці.
Та вона знімає.
Та?
Я до знимків стала.
Козуля. Тут дивись, як ся когутки роблять. Во. Чик, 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 чик.
Та ну на що ти закрутила?
Я просто їх хотіла показати, який має бути закручений. Подивись, який в неї закручений.
А, та вона.
Подивись.
Йой, нікому не показуйте.
Ага, ну-ну. А ти моє тісто нам нарікаєш, на моє тісто вона нарікає.
Ну-ну.
<laughs>
Боба! Котрий крутько ліпший.
Котрий кучерявіший, та.
А то, певно, хто які кучери любить, ще знаєш.
Давай сонечко робити.
То сир.
Каже свого хлопа, як він дрова підкидає.
Андрійко, ми робимо зажарку, правда? Виш, я встигаю кругом і там, і тут.
Ви ж тут ти кому говориш?
Подивися, скільки сала, подивися, скільки сала у нас всіх. Все, що ся лишило, решту все зжерла Натонька. Вона хіба 3 дня сало з хлібом жарила.
Ай, я не можу. Зато цибулі моя ціла купа.
Ну це цибулі, та.
Ну, але на ту всю купу пирогів я не знаю, що то таке того.
Ще й ся сметана розлила.
Бери тіво, ще кубуси туди засмаж.
Та, ти що?
То наша пательня така, та.
Так. Трохи не помита, але то фігня ми на природі. Де той жар?
То Марічкина палатка там во, та. То дітей наших палатка.
Подивись, який я там Армагеддон дітей.
А наша кухня?
То моя, а тут моя Свєткіна. Накрита церетом.
Йой-йой-йой.
О, а то наша кухня, то наша господиня.
Одна, яка має того годувати всіх нахлібників.
О, наліпила цілу купу.
Так що заказуйте мене, <laughs> буду по весіллях.
По весілях ходити.
По весіллях ходити.
Вона бере дорого $10 з години. То що хіба треба якісь круглі, щоб весілля робили?
$10 за один пиріг.
Але вона ніц не вміє, хіба місить тісто і ще посуду миє. О.
А,
То треба заказати зразу цілий набор, 3 зразу. Я командую, ти миєш посуду. Наталя пампушки пече. Але я командую, головне.
А де Сергій там?
ти вже ту командувала.
Я дуже люблю командувати.
А вон він вже пішов.
Ти вже ту командувала, що всі потім винуваті були.
Чекай, бо пече писок.
Йдемо поближче, подивимося на Марічкину палатку.
Та де там Армагеддон, ти свою покажи? А ну вертайся, бо я зараз розкажу щось. Та тут має щось тримати.
Ну добре. Я і свою покажу, що мені жалко, чи що. Ну, то моя така та. А то Світина.
Нато!
Світи порядки. Порядки ви всі. Свята в нас то ми зробили висновок, що Свята в нас найліпша господиня.
Покажи віночок, Діані. Покажи Діани віночок. Віночок свій продемонструй.
А то теж Свята робила.
Так.
Скажи щось для наших глядачів.
Все, давай, закругляйся. Пороги пішла робити. Та ната!
Видите, яка забацькана господиня?
Мам, сама ти забачка на гусь.
Що ти вже то сало там посмажила, ні?
Та де? Нема жару. Жариться, жариться, як це не може жарити.
Та, то якраз на одного би стало то сало.
Не треба було їсти. Все пожерла, тепер говорить, що мало. Ще сир там переполовинила, потім кому буде мало.
Йо.
А сир домашній, Наталя ся надоїла, я відсідила, <laughs> сира наробила.
Мама, мама, подивись, яке в мене сонечко вийшло.
А мама.
Гарні?
Їжачки.
Ти одобряєш? Одобряєш чи ні? Кажи, чи одобряєш.
Сало навіть це не топе.
Молодець, молодець.
На що тобі сало до сиру?
До мами ще далеко, але може бути.
Не знати, під яку музику танцювати, та? Одна з одного боку, друга з другого.
У нього щось виє. Ну таке, мабуть, щось українське.
У мене 100 найкращих хітів про любов.
Але не на українській мові.
Я навіть таке
Не українською мовою.
Та, не українською мовою.
твою Марічку Чичарі.
Діти наші порозбридалися десь, не знати де.
Дітей позабували, де вони. Діти ходять собі куди хто попало. Дитина та взагалі відбита від рук. Іграшки чужі покрала.
Не покрала.
Головне, що заплетена.
Все.
Теж Свята плела.
А що та Натонька тут робить?
Я не знаю.
Взагалі ніхто не знає.
Ната тільки ходить в туалет і...
Привет, баба! Баба, привет!
Тільки ходить в туалет.
Привет, баба! Привет, бабця! И деда тоже привет! Привет, Джеки, привет, тетя Галя, привет! Вуйко Василь!
Боже ж, всій родині.
Так, ти кому хочеш привіт передати?
Всім передай привіт своїй мамі. Решту всі коло мене.
Ти коло мене, Святка, теж близько. А хіба своїй мамі вона далеко.
О, знаєш?
А ще Іванці вона в Запоріжжі, ще Іванці.
У мене такого дурного не питають.
Ще Іванці вона в Запоріжжі, вона теж далеко.
Бо дістанеш потім, як не передаш.
Марта, ну то вели доробляти.
Та що, не можеш поліпити? Дивися, яка.
Я замерзла сильно.
А ну, ти передаєш кому привіт?
Я нікому не передаю.
Як нікому не передаєш?
Мамі передавай на в Чехії.
Мама, чекай!
А мама що то буде бачила?
Чекай, песик Джекі хоче
А чого ні?
Йой!
передати. Привіт, Джекі, привіт!
Передавай.
Чуєш, ти шарі?
Вон, козак прийшов.
Ха! Йокаламане! Все, треба їй яйця катуляти.
Йой, ви хотіли, аби дівка інфаркт дістала, чи
Дивіться, що ви наробили.
Піздець, ото я!
що?
У того господині, ні?
Господи, то є газдині ще ті, чуєш?
Ми їдемо до вас на куліш, все, вас бере.
Привіт всім, хто є на світі!
У неділю в Шевченківському гаю.
Добре, ми вас будемо шукати. А як ви називаєтесь?
Козак Тарас.
А.
Ні, Юрко, що?
Юрко.
Ми зразу от як заходите в Шевченківський гай, церква Лемківська, і зразу з боку, з лівої сторони озеро.
Угу.
О.
Я готую там. А слухай, от ви маєте ото від якогось диска, так?
Ми маємо патент.
Дядько козак.
Тато Борона.
Тату, передавай комусь привіт.
То борона.
Свєтка, та передай Dreamfood привіт.
О. Ти будеш то на DreamFood?
Ну, а що ні?
Що, прикалуєшся?
Передавай, передавай.
DreamFood, привіт!
Мамі теж привіт передавай.
Міцно цьомаю усіх і обіймаю.
Я кажу привіт Оленці.
Який Олень?
А чуєш, а пироги?
Оленька того не буде бачити.
Зараз поставимо.
То як не буде, ми всім покажемо.
Де?
Це вже квіточки пов'яли.
Привіт, привіт, Насті, привіт, Мартусі, привіт, Андріані, Аліні
А може у вас на пироги? А де ваші слухай?
і Анічці, особливо Анічці і її Галинці.
Добре.
Передаю привіт ще одній Насті.
Все добре.
Ні, передаю привіт ще Яні.
Що ви тут пробували, чуєш?
Сергійко всіх пустив, а він хіба бульбу повибирав.
Песик хоч зелений. <laughs> Зелений песик.
Ти знаєш, треба буде собі таке зробити, взяти.
Йой, ми на нім і рибу жарили, ми все на нім жаримо.
Так? Супер.
Ну, ми жарили пиріжки от дріжджові до борщу. Намісили дріжджового тіста і до борщу нажарили пиріжків. Ну, супер є.